Вітаю всіх на каналі Травознай, і з вами сьогодні знову я. Сьогодні ми маємо 2 квітня, і я хочу зробити таку невеличку ревізію перед самою собою, які справи я зробила із самої ранньої весни і до кінця березня місяця. Звичайно ж, мова піде про ліс, моє улюблене місце. А в лісі що з такого раннього часу? А в лісі бруньки сосни. Вивчивши лікувальні властивості соснових бруньок, звичайно ж, я дуже часто ходила до лісу. І от тепер запаслася таким чудовим, безцінним скарбом. Ось скільки маю такого добра. Для чого? Від чого? Лікувальні властивості соснових бруньок були відомі ще в сиву давнину. Тоді заготовляли ці дари лісу нарівні з живицею та хвоєю, потім використовували для лікування шлунку, суглобів, органів дихання. Сучасні дослідження показали, що дійсно бруньки сосни володіють рядом корисних якостей і наповнені такими дуже корисними ефірними маслами та смолами. Вони мають антисептичну та протизапальну дію. Також вони знижують температуру, зміцнюють імунну систему, полегшують суглобовий біль, а ще знімають стрес і психічне навантаження. Отже, лікувальні засоби на основі бруньок сосни застосовують як внутрішньо, так і зовнішньо. Із бруньок сосни варять чаї, настої, відвари. Також роблять мед із соснових бруньок. Дуже гарні і корисні рецепти для здоров'я на основі соснових бруньок, але є й протипоказання, звичайно ж. Це серцева недостатність, серйозні хвороби нирок, схильність до тромбування, вагітність, епілепсія, гастрит чи язва шлунку. А я ж, маючи таке багатство, буду варити чаї, мед, настої, відвари, що рекомендую і вам. До речі, про пилок, який залишається після того, як ми підсушили соснові бруньки. Цей пилочок збирають і розмішують із любою маззю чи кремом і використовують для загоювання ран або ж язв. Ну що ж, з вами сьогодні була я, ваша Оля Кайрут. Розказала багато цікавого. Користуйтеся, бувайте здоровими та щасливими. Усім добра!